Харчові розлади та їх запобігання. В травній системі людини живе близько ста трильйонів бактерій. Найбільше їх у товстому кишечнику. Основними є біфідобактерії, лактобактерії, кишкова паличка. Вони допомагають перетравлювати клітковину рослинної їжі, беруть участь у утворенні жирних кислот, які захищають клітини слизової оболонки від розвитку запальних процесів, виробляють вітамін К та вітаміни групи В, оберігають організм від заселення чужорідними хвороботворними бактеріями. Будь-які зміни у складі мікробіоти викликають розлади травлення, дисбактеріоз та послаблення імунітету. Травна система людини страждає від багатьох чинників, що супроводжують сучасне життя: незбалансоване харчування, гіподинамія, стреси, надмірні навантаження, відсутність відпочинку, стан довкілля. Хвороби органів травлення виникають через недотримання режиму харчування, уживання штучної їжі зі шкідливими харчовими добавками, швидке споживання їжі, тривале вживання ліків, негативні емоції, куріння, вживання алкогольних напоїв тощо. Всі ці чинники впливають на слизовий бар'єр оболонки шлунка. У цьому випадку шлунковий сік роз'їдає стінку шлунка, розвивається запальне захворювання шлунка – гастрит. Хронічний гастрит призводить до виразкової хвороби шлунка. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році австралійський професор Робін Уоррен та Беррі Маршал виявили, що виразки шлунка можуть викликати кислотостійкі бактерії Гелікобактер пілорі. За це відкриття вчені в дві тисячі п'ятому році отримали Нобелівську премію, а хворих з виразкою шлунка успішно лікують антибіотиками. До харчових розладів належать харчові отруєння, кишкові інфекції та глистяні хвороби, гельмінтози. Причинами виникнення харчових отруєнь можуть бути споживання несвіжих чи отруйних продуктів, бактеріальної чи небактеріальної природи.
Отруєння небактеріальної природи виникає внаслідок вживання отруйних рослин чи грибів. Наприклад, блекоти чорної, беладони, дурману, вовчих ягодів, блідої поганки чи мухомору. Небезпеку становить і забруднена вода. Ознаками харчового отруєння є біль в животі, нудота, блювання, запаморочення, діарея. У разі виникнення цих симптомів необхідно промити шлунок і кишечник. А якщо ознаки отруєння не зникають один-два дні, то обов'язково потрібно звернутися в лікарню, адже такі ж ознаки характерні для гострих кишкових інфекцій. До кишкових інфекцій належать такі небезпечні захворювання, як дизентерія, холера, ботулізм, хвороба Боткіна. Причиною їх виникнення є порушення правил гігієни, немиті руки, фрукти та овочі, недотримання правил кулінарної обробки їжі та порушення правил зберігання харчових продуктів, зокрема м'ясних і молочних, купання та пиття води із забруднених водойм, контакт із хворими на ці недуги, переносниками інфекційних хвороб травних шляхів часто є мухи. Дизентерія – гостре інфекційне захворювання товстого кишечнику. Спричинити синдром дизентерії можуть бактерії або амеба дизентерійна. Оселяються збудники у слизовій оболонці нижнього відділу товстої кишки, викликаючи запальні зміни. Холера – особливо небезпечна гостра інфекція органів травлення, що швидко призводить до смерті хворого і набуває характеру поширеної епідемії. Її збудником є холерні вібріони, досить життєстійкі у воді. Ботулізм – гостра інфекційна хвороба, спричинена токсином бактерій клостридій ботуліном. Це найсильніша отрута з усіх відомих на сьогодні. Одного грама достатньо, щоб отруїти чотирнадцять мільйонів людей. Дуже часто паличка ботулізму псує погано законсервовані продукти. Накопичення отрути відбувається у процесі їхнього тривалого зберігання при певному температурному режимі без доступу кисню. Але ця отрута та збудники знешкоджуються при доступі кисню і кип'ятінні протягом п'ятнадцяти хвилин.
Хвороба Боткіна або вірусний гепатит – це гостра інфекційна хвороба, за якої уражається переважно печінка, виникає її запалення. Спричинює вірус, що призводить до загибелі клітин печінки та порушення їх функцій. Інша назва хвороби – жовтяниця. Інфекційне походження гепатиту довів російський вчений Боткін. Отже, у більшості випадків причиною поширення інфекційних хвороб є порушення елементарних правил гігієни. Адже з давніх давен кишкові інфекції називають хворобами брудних рук. Тому після повернення додому зі школи, прогулянки, перед прийомами їжі, після гри з тваринами, після відвідування туалету вимийте руки з милом, а також вживайте якісні продукти харчування, пийте кип'ячену воду, купайтеся в чистих водоймах. Поряд із шлунково-кишковими інфекціями часто трапляються й глистяні захворювання, особливо у дітей. Глистяні хвороби спричинені паразитичними червами, круглими, як от гострики, аскариди, трихінели, та плоскими червами – печінковий сисун, ехінокок, ціп'як свинячий, ціп'як бичачий. Найчастіше зараження гельмінтами відбувається під час вживання зараженого личинками чи фінами м'яса, сирої води з відкритих водойм, немитих овочів, ягід, фруктів, через недотримання правил гігієни. Паразити знижують імунітет, спричиняють алергічні реакції. Продукти обміну гельмінтів впливають на нервову систему, органи кровотворення, змінюють склад мікрофлори кишечнику. У хворих знижується апетит, відбувається затримка зросту, порушення сну, швидка втома, головний біль. Основними заходами профілактики глистяних хвороб є ветеринарний контроль якості м'яса, очищення води, захист водойм від забруднення нечистотами, санітарний контроль за сміттєзвалищами, систематичні медичні огляди тварин і людей. Особливе значення мають дотримання правил особистої гігієни, вживання вимитих овочів та фруктів, термічна обробка м'яса та риби, зберігання продуктів харчування так, щоб на них не потрапляв пил і не сідали комахи.
Отже, харчові розлади, порушення діяльності травної системи, виникають під час вживання неякісної їжі, що містить отруйні речовини, шкідливі мікроорганізми або зараженої паразитичними червами.